Закордонним богатирям протистояли коломиянин майстер спорту Олександр Штундак, чемпіон України з богатирського багатоборства, один з 10 найсильніших людей планети Константин Ільїн та чемпіон світу з пауерліфтингу Сергій Олеоленко. Ця трійка зуміла вже вшосте завоювати кубок турніру. Наступного року організатори планують розширити географію змагань та поставити ще вищі вимоги до стронгменів.
Напевно, нам відкриє таємницю ось ця скромна дівчина.
Сенсацією богатирських ігор стало встановлення світового рекорду. Українець Константин Ільїн у вправі дамбел підняв гирю вагою 96 кілограмів 11 разів за 1 хвилину і 5 секунд. Таким чином перевершивши свій власний рекорд. Він наголосив, що це не вдалося зробити ні нещодавно в Китаї, ні на інших міжнародних змаганнях. Все ж таки, як то кажуть, вдома і рідні стіни допомагають. 2 роки тому за 1 хвилину 15 секунд я зробив 10 разів на фіналі Ліги чемпіонів у Києві. Повторив цей рекорд в Китаї, в Шанхаї, в місті Чжоу. Там була незвичайна гантеля з піском, тому там було тяжче. Глядачам сумувати не доводилось, їм також запропонували спробувати свої сили. Звичайно, снарядів богатирів їм піднімати не пропонували, але між вправами проводили цікаві конкурси.